Залужного у відставку. Саме такий запис з'явився на сторінці Фейсбуку заступниці голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, народної депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Так, головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план задуму на 2024 рік. Цитата. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. За словами Безуглої, ця проблема наростала ще влітку, як на засіданнях Ставки, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2023 рік. Цитата. Ця дискусія була не публічною, але напруження наростало, і зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи ЗСУ, то таке керівництво має піти. Реакція не забарилася. Представник президента в Раді Федір Веніславський розкритикував заяву депутатки.
Я вважаю, що це, знаєте, в умовах війни це, ну, вкрай може негативні мати наслідки, тим більше з огляду на ті чутливі питання для безпеки і оборони держави, які розглядає комітет. Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на таку модель поведінки.
На скандальний допис відреагували і військові. Так, наприклад, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Максим Жорін написав у своєму телеграмі: «Окремі депутати, які не мають та ніколи не мали жодного стосунку до війська, більше того, ганеблять своїми діями всю країну, ходять у формі чи в мілітарі, або ж обговорюють події на фронті, військові рішення, продукують якісь ідіотські ініціативи. Всім було б набагато краще, якби дурні, некомпетентні і неадекватні люди не пхали свій ніс в справи мобілізації, війни та військових».
Допис депутатки звернули увагу і аналітики міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм».
Ознаки спланованої ІПСО в інтересах певних політичних груп та грає на руку країні-агресору РФ. Та замість того, щоб зупинитися, розганяти зраду, Безугла опублікувала ще один пост, де вже звинувачує усіх у проваленій обороні 2022 року. А як ви вважаєте, Безугла внутрішній ворог, до якого ще не дісталося СБУ, чи вона дійсно вказує на болючі проблеми в плануванні війни? Пишіть свої коментарі під цим відео, ставте лайки, не забувайте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.